Від нього віяло такою надійністю. Я думаю, о, такий типу мені потрібен чоловік. Коли я м, у Фейсбуці м, додала у друзі, я побачила, що він нещодавно одружився.
Сила чоловіка починається там, де жінка відчуває себе, як за кам'яною стіною.
Нове кохання чи просто друг? Наталка Денисенко вперше коментує стосунки з Юрієм Савранським після розлучення з Андрієм Федінчиком.
Що люблять у нас люди розводити срачі на рівному місці.
Акторка сьогодні заявляє, готова до весілля та другої дитини.
Я знаю, що в мене буде друга дитина, що це буде донечка.
Наталка також розповідає, як вони з Андрієм домовились про опіку над сином та чому актор звільнився зі служби уже у сюжеті. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ходили хоч на одне побачення?
Е, Ну, я не можу сказати, що це побачення. Ну, там, з друзями, компанією, ми там ходили в кіно.
Кого б ви бачили нового чоловіка поруч з собою, яким він має бути?
Ну, це стабільність, це спокій, тому що я дуже емоційна, я істерічка. От, потрібен чоловік, який витримає мою нестримну енергію. Обов'язково має бути актор, він не обов'язково має бути якийсь там багатий.
Акторку Наталку Денисенко, яка нещодавно заговорила про можливе друге весілля після розлучення з Андрієм Федінчиком, прямо запитали про її стосунки з підприємцем Юрієм Савранським. Пару нещодавно помітили разом. Як повідомляє Р Б К Україна, у коментарі для нового випуску програми «Ближче до зірок» Денисенко зізналась, не очікувала такого підвищеного інтересу до свого особистого життя. Коли Наталка Денисенко почула запитання щодо можливого роману, вона відмовилась коментувати це. Також акторка не стала відповідати і на питання, що стосуються Юрія Савранського. Водночас Денисенко зізналась, не очікувала такої хвилі негативу на свою адресу. За її словами, вона не була готова до того, що на неї польється стільки бруду.
Те, що люблять у нас люди розводити срачі на рівному місці, це, звичайно, вибиває, дуже вибиває. Мені здається, вже те, що витримала я таку хвилю хейту навіть від найближчих людей, я, ну, можу витримати абсолютно все.
За словами акторки, багато хто помилково вважає, їй усе дається надто легко. Саме через це, на її думку, навколо її особистості виникає стільки чуток та обговорень.
Просто я розумію, що ем, люд, люди, коли дивляться на мене, вони думають, їй все далось легко, вона красива, вона успішна, вона гарна, вона багата. Не розуміють, якою ціною е, це далося мені.
Попри те, що Наталка Денисенко утримується від коментарів щодо стосунків з Юрієм Савранським, вона ділиться своїми особистими мріями. Як зізналася акторка, для щастя їй не потрібно багато. Вона вже давно замислюється про другу дитину. У Наталки підростає восьмирічний син Андрійко, але вона не втрачає надії одного дня стати мамою донечки.
Мені про дівчинку кажуть декілька років, і мені навіть снилося, ну, разів п'ять, що в мене донька. Я знаю, що в мене буде друга дитина, що це буде донечка, ну, якось це відчувається. Я, звичайно, поки не готова до цього.
До речі, Наталка Денисенко не виключає можливості і вдруге піти під вінець. За її словами, якщо коханий зробить їй пропозицію, вона із задоволенням одягне білу сукню та влаштує скромне, але тепле святкування в колі найрідніших.
Це буде, у мене було скільки, чотири весілля з моїм колишнім чоловіком, і мені це подобається. І е, я не буду брехати, я, я дуже хочу весілля там з друзями розділити.
Може, якесь не дуже гучне, але щоб це була вечірка класна і щоб було свято для двох. Я буду вдягати білу сукню, мені це подобається, я залюбки.
Я поки що про це так не думаю, але ну, от коли буде нагода, та коли Бог дасть мені, і коли, я думаю, прийде час, то я залюбки вдягну білу сукню. Мені подобаються всі ці атрибути.
Нагадаю, розмови про роман Наталки Денисенко та Юрія Савранського з'явились після новини про розлучення акторки з Андрієм Федінчиком. У вересні колишній чоловік Наталки Денисенко залишив емоційні коментарі під її фотографіями і натякнув, Юрій Савранський з'явився в її житті ще під час їхнього шлюбу. Згодом ці заяви були видалені, однак скриншоти швидко поширились мережею. О, Юрка подарував, коли я був не поряд. Вам все вернеться. Юрка Савранський, він, до речі, під юбку тобі залазив, коли я вимушено був далеко. Горіть у пеклі.
Думаю, що він би краще вам, напевно, прокоментував це. Я все ж таки позиціоную так, що моє особисте життя – це не серіал. Я, ну, можу дозволити собі залишити щось для себе. Ми от півроку вже як розлучені з Андрієм, і все одно у нас дуже болючий процес. Це все дуже боляче. І я розумію його як людину, що йому іноді накриває, так? І йому теж важко, і мені важко від цього.
Щодо Юрія Савранського, то акторка пояснює, він є її другом і бере участь як модель у рекламній кампанії бренду. Водночас вона зауважує, говоритиме про особисте лише тоді, коли на руці з'явиться діамант.
Людям буде що обговорити, це прекрасно. Також він займається дуже великою технічною частиною. А про романтичні стосунки я взагалі вважаю, що коли в мене буде вже отут на руці овальний діамант, який я хочу, ось тоді я можу розповідати про свої романтичні стосунки. А всіх інших немає взагалі обходити, з ким я, де я і що я.
Що цікаво, цього року Юрій Савранський також ініціював розлучення. дев'ятнадцятого серпня він офіційно подав заяву до суду про розірвання шлюбу.
Партнер, з яким я можу реалізовувати якісь проекти. От як, наприклад, я зараз роблю, і я така думаю, блін, як би класно було робити, щоб я це робила своїм там чоловіком, щоб ми щось створювали. Ось, ось, ось таке.
Нагадаю, Наталка Денисенко та Андрій Федінчик офіційно розірвали шлюб у травні цього року. Ініціаторкою розлучення Стала акторка. Вона подала відповідну заяву ще в січні. У колишнього подружжя є спільний син Андрійко.
У мене навіть були дуже сильні ревнощі.
Ну, ти не можеш без людини просто.
Дуже. Я прям, я зараз згадую, думаю, боже, це я б з такою бабою не жила б ніколи в житті.
Крім того, акторка ділиться, як нині підтримує стосунки з колишнім чоловіком, актором Андрієм Федінчиком. За словами Денисенко, попри розлучення, вони зберігають теплі й дружні відносини заради їхнього сина.
Ну, такої справи, як аліменти, у нас взагалі немає. Хоча Андрій мені пропонував це зробити, але я вважаю, що Андрій, ну, він дуже хороша людина, він дуже любить свого сина.
Він робить усе, що в його силах. У нього також багато роботи, але ми намагаємося якомога більше любові давати синочку.
Ну, у нього теж багато роботи, почали зйомки, чому я дуже рада. Е, ну, звичайно, стосунки стали краще, тому що е, він поряд і може частіше бачитись. Ну, якось розп- розказувати, як ми розподілили обов'язки, е, я не вважаю за потрібне, тому що це все-таки наше особисте, там, скільки грошей він дає.
Денисенко також розповідає про витрати на виховання сина. Вона віддала Андрійка до приватної школи, за яку щомісяця сплачує близько вісімнадцяти тисяч гривень. Разом із харчуванням та гуртками загальна сума сягає приблизно двадцять вісім тисяч. Крім того, акторка купує для сина одяг та іграшки, однак намагається не надто його балувати.
Школа, я воджу Андрійка в таку приватну школу, вона не супер якась там дорога і модна, це така, ну, звичайна приватна школа, вона біля нашого дому, тому я туди воджу. Вона коштує вісімнадцять тисяч на місяць, плюс гуртки і плюс харчування, іноді виходить там десять, іноді чотирнадцять.
двадцять вісім тисяч гривень на місяць – це йде тільки на школу. Замовила йому одяг, витратила десять тисяч гривень, зізнається знаменитість. Також місяць тому колишній чоловік Наталки Денисенко, актор і військовослужбовець Андрій Федінчик повідомив про своє звільнення зі Збройних сил України та пояснив причину. У своєму інстаграм-блозі Федінчик заявив, через стан здоров'я він залишив службу і наразі має статус непридатного до військової служби. Кінцева зупинка на маршруті операція, реабілітація, В Л К, непридатний до військової служби. Андрій Федінчик дякує медичному персоналу лікарні, де проходив реабілітацію, а також висловлює вдячність своєму командиру та побратимам. Актор підкреслює і надалі підтримуватиме українське військо та закликає своїх підписників долучатися до допомоги армії. Сам роблю і всіх запрошую постійно допомагати нашому війську. Я зсередини знаю, як це важливо. В такі часи нам слід триматися купи. Нагадаю, Андрій Федінчик приєднався до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення Росії. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року він переніс складну операцію на хребті, після чого проходив тривалий період реабілітації.
Багато чого я не можу розказати саме про службу, але е, ця історія про те, як він пішов, дійсно, у нього немає ніякої військової підготовки, він ніяк не був зв'язаний з військовою справою.
Мгм.
Стріляв лише на майданчику з такого, знаєш, пістолета, який робить пуф-пуф.
Я в шоці.
От, каскадери це робили.
Мгм.
Але щодо ем, війни, ще до війни він мені казав, що Наталка, якщо щось буде, то я піду воювати. А, ну, я, звичайно, просто я не хотіла вірити не те, що він піде воювати, а взагалі не хотіла вірити, що війна буде. І я казала, та ну що ти таке кажеш, яке воювати, ми там сядемо в літак і поїдемо там кудись, не знаю, в Канаду, будемо, не знаю, варити борщ, кафе борщ я відкрию.
<chuckles>
Такі у мене були плани. Але коли все почалося, він навіть у нас була така неприємна розмова, що він каже: Наташа, ну прокинься, ти не уявляєш, що сюди зайдуть війська і будуть вбивати і гвалтувати жінок, дітей. Вони можуть зайти до нас в квартиру, мене вбити і, ну, ти розумієш це? А це все закінчилось так на рівні розмови, але коли почалася війна, і я прям пам'ятаю, що цей день, коли ми в страху сиділи, у нас квартира на п'ятнадцятому поверсі, і в страху сиділи в новинах, чекали, що якщо повітряна тривога, з дитиною бігом бігти в підвал. І я приготувала їжу, і ми сиділи, і він такий їсть і каже: ні, я не можу так сидіти, треба щось робити. І він при мені подзвонив своєму другу, який зв'язаний з військовою справою, тому що потрапити е, звичайним людям е, прямо у військову всю цю, сказати, сферу дуже важко.
Так.
Це тільки, да, по знайомству.
Мгм.
Потрапити на війну по знайомству. От, як би смішно це не звучало. І він йому подзвонив.
Тобто він пішов як доброволець, так?
А, так, він пішов спочатку як доброволець, проходив навчання, і потім вже його офіційно взяли в Збройні Сили України.